Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам зніму коротке відео про усі е, свої допоміжні засоби у вирощуванні овочів, фруктів, квітів. Раніше ми вирощували в основному всі сорти, трошки були інші кліматичні умови. І, ви знаєте, якось обходились більш е, таким екологічним вирощуванням. Внесли трошки перегною і на цьому все. Навіть не обробляли томати від фітофтори. Що встигли, то встигли зібрати. Але був такий період, що не було зовсім огірків. Ми е, дійшли до того, що збудували тепличку і вирощуємо тепер в тепличці, але й в теплиці нападають якісь хвороби. Ну, не знаю, чи це виробники хімічних препаратів стараються, чи це клімат, чи це, може, такі властивості гібридів, але хвороби на рослини нападають, і ми мусимо з цим боротися. І в нас вже набагато менше стало опадів, усе поливне, і тому, бачу, доводиться дуже багато підгодовувати свої рослини. Ми не добиваємося максимальних результатів, які е, властиві даним гібридам чи сортам, які ми вирощуємо. Стараємося мінімум додавати хімії, вирощувати екологічно чисті продукти, але все рівно для того, щоб була краса на ділянці, квіти обов'язково доводиться обробляти, підгодовувати, тим більше багаторічні, вони виснажують землю, треба вносити добрива постійно. Ну, перегною не вистачає на все, тому стараємося хімічними добривами підгодовувати квіти, а для овочів і фруктів застосовуємо, звичайно, біологічні і без хімії, ну, ніяк. Я вам розкажу про свої квіти, овочі, те, що, чим займаюся в основному я. Ну, садом, виноградником займається більше чоловік. Звичайно, не без моєї участі, але усі його препарати ще не куплені в повному обсязі, і ті, що залишилися з минулого року, на дачі. Так що я вам розкажу те, що у мене є вдома, що я вже придбала в цьому році. Ну, всі ми користуємося, звичайно, укорінювачами при вирощуванні розсади. І, як показав наш досвід, підгодовуй, не підгодовуй рослинки, якщо не додаєш укорінювача, щоб не щоб працював краще корінь, його треба трошки стимулювати, щоб засвоювалися всі поживні речовини, які ми додаємо, або ті, які рослина бере з ґрунту, то потрібно додати укорінювач. Ну, ми додавали завжди фосфорні добрива при підгодівлі, але трошки їх е, важкувато розмішуєш, вони не розтають добре, гріємо воду і колотимося по півгодини, щоб розвести відро з сумішю. Так що ми в цьому році не поскупилися і купили фертірут. Він цього року в нас у магазині був перший в такій розфасовці. Ми брали його в пакетиках, то виходить трошки дороговато, хоча і це не дешево. Я заплатила сімсот гривень за літрову пляшку, але цей вкорінювач мені подобається найбільше. Так, взяли ми свіжий, завезли Байкал, ми його застосовуємо і в компостних ямах, і додаємо трошки, коли підгодовуємо. Не завжди, але нам цей біопрепарат подобається. І в основному ми його льємо в компостні кучі, щоб за рік дозрів наш компост і швидше ми його забрали на ділянку. Ну і найкраще мені для підгодівлі подобається ось такий ростконцентрат. Я використовувала і майстер з різними формулами, але найкращий ефект від цього гуматного добрива. Починаємо з весни. Ми застосовуємо цей в синій пляшці з формулою п'ятнадцять сім сім. Я підгодовую і полуницю, і розсаду на початкових фазах, і огірочки, коли висаджуємо, кавуни, <clears throat> цибулю з розсади. Зручно розбавив двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води і побіг з лійкою по городу.
І ефект, повірте, від нього є. Коли вже рослини підросли, я застосовую з формулою п'ять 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 ось такий. Ну, є ще з калійний, з більшим вмістом калію, але ми вже далі не підгодовуємо. Дозрівають, як дозрівають, сонця вистачає, водички вистачає, і смакові якості, і кількість урожаю нас влаштовує. В минулому році ми в минулому році найбільше нас потривожила вершинна гниль і на томатах, і на перці, і ми вперше уже застосовували кальцієву селітру. Я признаюся, до того в нас у магазині не було, ми його більш ніде не шукали, не купляли. То в цьому році я знову купила півтора літри кальцію, півтора кілограма кальцієвої селітри. І ось отакий хелатин кальцій. Це можна буде по листю е, обробити, бо в минулому році ми ну, ніяк не могли справитися. У розсадній фазі ми не додавали кальцію, не підгодовували томати, а, мабуть, потрібно було. І вони були у нас трошки замучені. Купила монофосфат калію. Тими роками я купляла в таких маленьких пакетиках. В цьому році, скільки тут? триста грам, мені здається. Я думаю, що це мені вистачить надовго, коштує сімдесят п'ять гривень. Кальцієва селітра вісімдесят гривень кілограм. І дуже мені сподобався сульфат магнію. Теж вісімдесят гривень кілограм. Я його в минулому році вносила під троянди. І результат був приголомшений. Мені дуже сподобалося. В цьому році я буду вносити під посадку, як буду готувати грядку <clears throat> під весняну перекопку чи культивацію під томати, перці і огірки. Ну, звичайно, під троянди обов'язково посиплю з подальшою підгодівлею селітрою.
Ось так. Ціни, звичайно, <clears throat> вражаючі. Рост концентрат сто двадцять гривень, Байкал сімдесят гривень, хелатин кальцію сто сімдесят гривень. Не буду повертати, я думаю, ви побачили. І ось такий рост концентрат сто тридцять п'ять, це, мабуть, у різні часи куплявся. Спочатку я купила оцей за сто двадцять з формулою п'ять п'ять п'ять, а потім ось цей синій, так що ціни на місці не стоять. Ну і те, що потрібно мені, чомусь нам дошкуляють кліщ павутинний на огірках, ми обробляємо його актеліком. Обов'язково від павутинного кліща на винограді теж обробляємо виноград актеліком. Нам ось цієї пляшечки вистачає на два-три роки. Ми не зловживаємо такими обробітками. сто грам сто дев'яносто гривень. В цьому році ми вже вирішили поновити. І ніяк без скору. У мене е, чоловік обробляє садок скором, ну і я так трошки до нього при, пристосовуюся, і він мені бризгає троянди. Це теж хороший фунгіцид. І не дешевий, як ви бачите, сто грам сто, шістсот сорок гривень, но без скору ніяк. Ми не зможемо добитися гарного врожаю ні на абрикосі, ні на персику. Кучерявість добиває і обов'язково потрібно до хоруса додати скор. Ну, звичайно, і на плодові дерева теж. Так що у нас вже підготовка до літнього сезону стартувала на всі сто. Ми майже підготувалися. Готуйтеся й ви. Дякую всім, що додивилися. І надіюся, хтось та скористається моїм досвідом. Можете почитати в інтернеті про ці всі препарати і, можливо, теж собі придбаєте.
Ми обов'язково застосовуємо ще касайт, мідьвмісний препарат. У нас обов'язково є мідний купорос, карбамід. Перша обробка саду чоловік проводить з мідним купоросом і карбамідом. Салітра у нас обов'язково є, ми підгодовуємо свої рослинки, ну, інсектициди, які є у продажі. Актелік це обов'язково, а там що купимо. В нас є обов'язково хорус, колоїдна сіра і залізний купорос. Це те, які, ті препарати, яких, яким ми не зраджуємо і користуємось роками. Ридоміл Голд від фітофтори і від хвороб на деревах це теж хороший препарат. Ну і, звичайно, фундазол. Я ще застосовую борну кислоту для зав'язі, то також. Ну що ж, на цьому кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Усім бажаю здоров'я і якнайшвидшого миру. Усім гарних врожаїв!